Вітаю, я боєць першої президентської бригади Національної гвардії України «Буревій», Бойко Данило, позивний Джура. Мені 24 роки, я боєць роти вогневої підтримки, гранатометник. Народився в селі, мені подобалось просто займатися з рослинами, мене з дитинства возили на поля, і це мені подобалось, я вирішив піти з цим далі по життю. Батьки мені запропонували вчитись в Польщі, а я не відмовився. Також з дитинства хотів послужити в армії, бо мені це подобалося. Ну, я так думав. <laughs> І пішов на строкову службу. Взяв академвідпуск. Я до сих пір студент в польському університеті. Взяв відпуск академії і пішов в армію послужити на строкову службу, але почалась війна через 4 місяці. А там і контракт підписав. Я хотів робити більше корисної роботи задля нашої перемоги, а не сидіти десь в тиловій частині, чистити бараболю. Молодим хлопцям, які не дуже мають що робити, нехай зараз ідуть в армію і приближають нашу перемогу. Тому що, в принципі, тут немає дуже такого нічого страшного. Люди класні, разом займаємося однією справою і, раджу. Це третя моя ротація. Був в Білогорівці, і в Нововодяному та Серебрянському лісі. Ми тоді були такі заряджені позитивною енергією, дуже ще не знали, що таке війна практично, справжні бойові дії. Хоч ми там і були в Києві в перші дні війни, але це вже прям наш перший вихід на бойове завдання. І воно, чесно кажучи, перехоплювало дух в певних моментах. Але нічого, з кожним днем все більше набирався якихось нюансів, знав, що робити в певних ситуаціях. Старші підказували, як себе правильно поводити. І з кожним днем набирався більше досвіду. І ставало легше. Я просто виконував доручену мені роботу і старався її робити якнайкраще. Думаю, це повпливало там на якісь, можливо, успіхи батальйону. А як розвивався батальйон? Ну, з кожним роком все більше техніки матеріальної там нам приходило, нових людей розумних приходило. Тобто батальйон у нас в повній бойовій готовності, так сказати. Головне не боятися. <laughs> Та й все.
Всіх розумних молодих людей. Ну, можуть бути не дуже молоді, але розумні. Ну, рота вогневої підтримки для мене це вже практично як сім'я. Тут є, ну, більшість хлопців, з якими ми починали воювати, ну, разом з першого дня. У нас дуже класний командир, який за нас завжди переживає, розумний. Ми не зовсім піхота, ми не сидимо там в перших окопах, але ми прикриваємо цю піхоту, яка сидить в перших окопах, і вона завжди на нас розраховує. Ми знаємо, що вона на нас розраховує в тяжкі моменти. Ми їх повинні прикрити. В нас є гранатомети, великі крупнокаліберні кулемети. І як тільки якийсь рух з ворожої сторони, ми туди насипаємо, щоб вони навіть не мали думки підійти десь ближче до наших. Боюсь, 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 що ворог дійде ближче до мого дому. Боюсь за своїх рідних. Не хочу, щоб вони переживали те, що переживають, ну, будь-які українці на лінії зіткнення. Просто за своїх рідних боюсь. Роблю все, щоб до них це не дійшло. Для того ми і тут, щоб відігнати ворога і розвивати Україну далі. Чи я б його віддав? Ну, важке питання, але думаю, що так. Напевно, так. Залежить від ситуації, але думаю, що так. А пацани, все тут класно, все тут нормально. Відношення добре, командування толкове. Робимо роботу разом з задоволенням. Все, що треба, є. Запрошую до нас. <laughs>